Люди звіріють, а звірі люди діють. Звір милосердя вже здатний являти. Люди готові людей убивати й дати оцінку самим своїм діям. Заздрість і зрада, брехня, лицемірство. Якщо не хочемо ближніх любити, як заповів душам їхній Спаситель, будуть зростати насильство і звірство. Залишки їжі шукав пес бездомний у смітнику, а знайшов немовлятко. Викинув хтось його, мати чи батько, на смерть його залишили свідомо. Як цуценя взяла в зуби дитину і перестала вже їжу шукати, і понесла до людей рятувати. Зовні звірина, а в серці людина. Взнали, яким буде серце у Юди, той, що Христа срібло люблячи зрадив, раді грошей, якщо здатні на зраду, хто ж ми в серцях? Невже зовні лиш люди? Хто ж ми в серцях, якщо Божих законів гордо зреклися заради свавілля? Хто ми, як в пекло йдемо добровільно? Що Бог створив для гріха, беззаконня?